Так. Голубок уже трохи набрав ігри. Така в них ігра. Сідає крила, в кров розбиває. Та сьогоднішній голубок. І таке вже голубок витворяв, бо там питають, яка ігра в твоїх білих. Ось мужика така ігра. Сам шмига, то трохи робить кругів. Це я його позначив. Чим спреєм хвіст синій. А голуб чисто білий по моїх голубах. Ось такий голубок. Показував і время він хороше все, а зараз вже, блін. Ну, час, півтора, два. А раніше було поначалу це з перших він. То время було сумасшедше. Ось така ігра в цих білих. Ну, зараз трохи підшмигає, вони обично в мене як бабочки стоять. Вечеріє вже. Це я так його кинув на прогулочку. Такий голуб. Ну так, ребята.